Друзі, всім привіт! Погода у нас така прекрасна. І зв'язку нема, ще й погода така. Десь должен Олежка приїхати, треба в сеструхи свиноматку пристроїть, і вона хоче в город. Зараз на базарах дуже тяжко. Ми довгенько ждали чергу, ну я думаю, зараз у нас вийде. Тоді розкажу, яка ціна і що і як. Давай, давай. Хорошо, так рівно і давай, Олег. Пока рівно. Мы сейчас будем той.
Не, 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 не. Не, тише, тише, тише. Не бойся, не бойся. Ты хорошая девочка.
Нам главное не сюда ж.
Хорошая.
Так куда ж я з ним подвою? Все буде добре, давай. Так, друзі, що по цінам? Помогли ми сеструхи, погрузили свиноматку, одвезли, звісно, ціни крепко просіли. Короче, ринок вообще сейчас ніякий.
Свиноматку ми здали вагою 260 кг по 73 гривні. Короче, такі справи. Не знаю, як до Нового года. Ще там мені треба трохи здати там двох молодих свиней. Не знаю, яка буде ціна, чи ми втовпимося, чи не втовпимося, чи продамо їх, чи не продамо. Отакі ціни новорічні. Ну що, так в сараї вроді все добре. Будемо вправлятися. Трошки вам такий легенький екскурс провели, бо треба трошки вправитися і будемо шабашити. Добре, друзі, будемо вправлятися. Такий коротенький екскурс по цінам новорічним. Таким ніяким новорічним цінам провели. Добре, всім пока. До нових зустрічей.